Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі «Зручне місто». Це канал, який робить чесні огляди міської інфраструктури Львова, і ми продовжуємо тему доступності. Хочу ще раз наголосити, що міська доступність – це дуже важливо. Сотні, тисячі людей вертаються з пораненнями після війни, дуже багато маломобільних у нас, і це зараз, як ніколи, на часі. Крім того, дуже багато з вас, дорогі мої глядачі, підходило до мене на вулицях, писало мені в різні месенджери і казало: дякуємо, що ви це робите, це для нас дуже важливо. Ми хочемо, щоб міські чиновники теж це дивилися, підключалися, виправляли недоліки і робило наше місто доступним. Друзі, традиційно хотів би розпочати огляд, власне, з зупинки громадського транспорту. Зараз бачите, як під'їжджає до неї тролейбус, який, звичайно ж, не під'їжджає до бордюра. Це не єдиний тролейбус, ми тут поки були, назнімали такого море. Та? Тобто, якщо ви раптом на кріслі колісному, реабілітаційний центр позаду нас, то ви не зможете сісти в тролейбус, навіть попри те, що він низькопідлоговий. От ви купуєте низькопідлогові автобуси, тролейбуси, а то все до сраки, тому що в нього заїхати візком неможливо. Значить, що б тут потрібно зробити? Перш за все, так, тут кишеня достатньо довга, два транспортних засоби дванадцятиметрових би помістилися. Але сам факт наявності кишені псує всю цю історію, тому що там, де є кишені, водії ніколи не під'їжджають до бордюрів. Якщо б тут ліквідували кишеню, тролейбусу, може, ще й дроти не дають змоги під'їхати під бордюр. Якщо б тут ліквідувати кишеню, зробити підняту до рівня першої сходинки платформу, ми б мали реальну доступність, а не вдавану. Тепер ще зверніть, будь ласка, увагу. Тут також є один павільйон для очікування, і отут на місці, де я стою, колись був ще один, його чомусь зрізали. І насправді, ну, я не розумію, як це так, новий павільйон поставили, потім зрізали. І більшість транспорту зупиняється отам на початку зупинки, а не під'їжджає аж сюди до знаку. Тому один автобус став, а всі наступні вже хвостом стирчать на дорогу. Та, тобто все одно вони заважають проїзду, якщо би ліквідувати кишеню, нічого би тут не помінялося. Ходімте далі. Друзі, якщо ви вже вийшли з транспорту і опинились на зупинці, тут є два шляхи, як ви можете дістатись. Та вхід в поліклініку там, або там, або там, бо він зараз останній місяць постійно міняється локація входу, але я надіюсь, це все устаканиться. І ви от таким от доволі різким підйомом можете вийти на цю алейку і обійти аж туди, або ви можете вийти туди і там підніматись. Та прямого підйому тут немає.
Якщо ви маломобільні, будь ласка, зверніть на це увагу. Друзі, тепер показую вам, якщо ви, наприклад, з вулиці Мазепи, так, от від центру, от, наприклад, йшли пішки, і вам треба е, або туди далі, або до лікарні. Е, я вам зразу буду розповідати по ходу. Тут, напевно, було, можливо, навіть кілька окремих проєктів. Тут щось біля будинків двадцять третього робилося, можливо, коштом району, як дворові проїзди. Тут, можливо, коштом медичного об'єднання. Я не знаю, ну це для мене, як для користувача, насправді не так цікаво. Мене цікавить комплексний результат. Так, от ми підходимо, ми бачимо, що тут зробили піднятий перехід до рівня тротуару. Це шикарно. Я ці рішення хвалив, хвалю і хвалитиму. Е, дай Боже здоров'ячка вам за підняті переходи, це для доступності і для безпеки руху просто ідеально. Але мене цікавить комплексність робіт. Так, тут все гарно, він нормальної конфігурації, тут є тактильна плитка, тут от тротуар з безшовної, хорошої, якісної плиточки. Але ви закінчили роботи і ви ніяк не стикувалися зі старим асфальтом. Тут перепад серйозний, ще по висоті і ще й яма. Тобто людина сама на кріслі колісному цю перешкоду, ну, дуже важко їй подолати. Можливо, вже наловчилася, але ті хлопці, які тільки починають реабілітацію, вони ще не каскадери на тих візках. Їм важко, вони можуть тут застрягнути або перекинутися. І ні в кого нема цього розуміння. Та візьміть смужку асфальту, доліпіть, візьміть мішок цементу, розмішайте і хоч якось з'єднайтеся з тим, що було. Тут в нас є старий теж тротуар, в якому б він стані не був, все одно до нього би можна би було з'єднатися, бо хоча б ви зробили отут тактильну плитку і тротуар, тут ви хоча б могли, ну, п'ятнадцять-двадцять метрів того старого асфальту здерти і зробити доступність. Половинчасті рішення без комплексного бачення, вони ніколи не дають хорошого результату. Так? Ви сюди не можете самостійно піднятися, у вас тут оця, оця історія нездорова, і от на той навіть шмат рівного, так, та хто хоч би, ну, той пасик, ну хоча б там метр зробили, та? Тут, тут ви теж не можете виїхати, хоча туди далі би могли вже пересуватись. Окей, якщо вам не треба туди вниз, ви би могли піднятися вверх, але не можете. Вони зробили навіть тут. Далі тут вже теж е, старий радянський асфальт, який досі ніхто не рухав, ніхто не чіпав, і воно в такому занедбаному стані далі знаходиться. Далі ви так будете мучитися тими вибоїнами, калатати аж туди, якщо вам треба туди. Якщо вам треба до лікарні, тут роботи, напевно, ще не завершені. Це видно по тому, що тут є виведені кабелі під освітлення, і тут є багато доріжок, які візуально виглядає, що вони ще є не завершені, так? Але я би вам не показував, якщо б це був розпал робіт, тут ходили би робітники. Хоча ні, показував би. Я таке люблю. Але тут вже кілька місяців воно в такому стані, тобто це на якомусь етапі залишили.
Шановні парафіяни, дорога міськрада, дороге перше медичне об'єднання і всі, хто до цього причетний. Будь ласка, зробіть так, як це мало би бути зроблено, тому що цей незавершений комплекс робіт, він не забезпечує доступності. А тут вже не завтра, не післязавтра, не в перспективі, вже кожен день люди на візках пересуваються до вашого медоб'єднання. Це треба зробити прямо на вчора. Кидайте все, давайте гроші на це і доробіть. Друзі, тепер увага! Я не знаю, чи вам передасть ця камера, як я бачу це тут, на місці, але зверніть увагу, оця доріжка зверху вниз, вона не є абсолютно пряма і рівна. Вона зроблена ніби так чуть-чуть як сходиночками, та? Тобто йде чуть-чуть хвилькою. На якийсь період схилу дається чуть-чуть рівніша ділянка. Якщо ви, наприклад, на кріслі колісному піднімаєтесь самотужки, то та рівніша ділянка вам дозволяє там затриматись, трошки перепочити, набрати сил і продовжити рух вгору. Бо якщо б це, наприклад, була абсолютно рівна, то це е, було б і важче виїхати наверх, і небезпечніше з'їжджати вниз, тому що дуже довгий цей відрізок. Бачите, робили з розрахунком на те, що тут будуть дійсно люди тим користуватися, і робили добре. Ну, правда, ще не доробили все. Також, бачите, крім центральної алеї і отих алейок зі сходами, є ще такі прогулянкові, очевидно, доріжки. Напевно, теж вони не завершені, бо щось так виглядає, ніби бракує ще верхнього шару якогось покриття. Але тут, насправді, вже я бачив, користуються. Матусі з візочками, з діточками так по колу ходять, їм зручно, тому що дитинка спить собі, а вона гуляє по сонечку. Скрізь, скрізь тут є такі от доріжки практично на всьому тому схилі. Також видно в кадрі молоді дерева, які висаджували нещодавно. Тут трохи озеленили територію, можна ще буде досадити, але загалом вже буде можливо пройтися в тіньочку, а не на спеці, коли вони вже виростуть. То не скоро буде, але буде. І в продовження хотів вам показати, як зв'язується вхід до поліклініки. Якщо ви йдете від будинку двадцять три, там, чи піднялись по дорозі, можливо, ви на отій парковочці припаркувалися, вийшли, і вам потрібно зайти в поліклініку. Такої жесті ви ще не бачили. Дивіться, бо ви не повірите. Не їжте, не пийте, видихайте. Подивіться. Оце от ви так ідете. І тут таку драбину, ми сьогодні хотіли драбину взяти. І так от, тако помаленьку, ви тако вилазите. Зі всім, з інвалідним візком, з дитячим візком, бабуськи, дідуськи, всі стають сильними і незламними. Unbroken повний.
Друзі мої, все, що я вам показую, ви, очевидно, бачите, що це є якби незавершені роботи, але вони не просто незавершені, вони закинуті, воно так тут в такому стані стоїть все вже декілька місяців. І якщо, наприклад, отакі речі, чи отакі речі, як я вам показував тут навколо, маломобільні просто не зможуть пересуватися, то незрячі люди тут можуть просто вбитися. Якщо ви, шановні, того не доробите і зайдете в зиму з отою розрухою, ви будете мати купу нових маломобільних, які ще вчора ходили на своїх двох, а сьогодні вбилися на оті всі розрусі. Не робіть того, я вас прошу. Так, друзі, це колишня дитяча поліклініка, зараз один з корпусів першого медоб'єднання Львова. Тут будуть добудовувати поверхи, тому лікарів тут розселили зараз. І зразу кажу, та <laughs> проблематично, бо вхід в поліклініку міняється практично кожні два тижні. То був тут, то був там, то тепер звідти заходити. Одним словом, тут є, так, пандуси до входу. Хочу зразу вам їх показати. Є оцей довший, пологіший, і той менший, різкіший. Можна подивитися, як зроблені поруччя, так? Тобто оці от перемички, які ви бачите тут, вони би мали так от знизу заходити, так, щоб ви могли, коли ви підтягуєтеся, не відривати руки. А загалом, ну, все решта там по дизайну вони ніби нічого, але просто трошки з порушенням зроблені. І ми подивимося, скільки тут є ухил, тому що з зовнішнього пандусу ухил за нормами має бути не більше восьми відсотків. Тут є більше дванадцяти. Це вже не відповідає нормам. І ми подивимося тепер на оце. Я навіть тут без кутоміра, у мене кутомір в очах зразу показує, що це катастрофа. Фактично тридцять відсотків. двадцять вісім, двадцять вісім відсотків, ну це замах на вбивство. Переробляйте то все. Перше медоб'єднання має зараз гроші, це треба все переробити. Друзі, оце то, що ви звикли бачити як головний вхід. Зараз тут ремонтні роботи також перед входом. І щоб попасти, то треба обійти повністю цю будівлю по колу. Поки що рано судити, що там зроблено. Я бачу, трошки пандус переробили, і вони щось з плиткою роблять. Там біля входу щось дуже сильно переробляють. Я надіюсь, що все буде гарно, безбар'єрно. Ну і, друзі, здавалось би, смішно, показую вам окрему лавку, але знову ж таки треба пояснювати елементарні речі. Лавка стоїть між одною сходинкою і іншою сходинкою. Я бачив тут компанія людей, які проходять реабілітацію, були серед них люди на кріслах колісних, і вони хотіли разом посидіти. І один був десь там мусив бути збоку, тому що, ну, до лавки він не може під'їхати. Поставте лавку на рівне, не на сходи. Ну що ж ви? Друзі, ще буквально кілька слів. От цей тротуар і ця дорога біля двадцять третього будинку, бо це буквально біля двадцять п'ятого поліклініка. Ну це, якщо ви проїжджаєте автомобілем, то швидше за все ви на цю вуличку потрапляєте. Це такий міжбудинковий проїзд, по суті, зароблений, шикарний, гарний ремонт. Подивіться, плиточка дуже красива і на дорозі, безшовна, зручна для пересування.
Є навіть такі лавочки, урни, цікаві стовпці дизайнерські є. Є опори освітлення. Тут просто Лас-Вегас, як для таких дворових проїздів. Є навіть поруччя, зроблені правильно, кріплення йдуть знизу. Якщо ви на кріслі колісному, ви зможете нормально з нього триматись. Мені здається, трошки занизько. Зараз можу переміряти. І єдине, що тут не дуже зрозуміло, бо бачите, оцей от лабіринт вас веде ось сюди до входу в цей під'їзд. А якщо, наприклад, ви на кріслі колісному, то туди ви не потрапите, відповідно, куди ж ви приїхали, я до кінця тут не розумію, та, тому що до поліклініки нема, а тут е, море сходів. Тобто, по суті, тут доступність можна би було зробити, якщо би м- ви або зробили з'їзд туди до поліклініки, або хоча б пандус до під'їзду. Тут дуже різкий ухил, нормальний пандус тут не зробиш. В них є двері з іншого боку, але вони повністю так за- закриті, та, там не, не діє вхід, там можна зробити з землею. Відповідно, якщо вони там не відкривають, значить їм тої доступності не дуже треба мешканцям, я так думаю, та, бо в них є можливість це зробити. І, значить, тут нема маломобільних чи що, але для чого тоді оце все так робили з цими поруччями? Ну, я не розумію концепції, але вам просто показую, ви самі зробите висновки. Тут непоганий такий дворик, ну, стовпці дуже серйозні, все. Красота, подивіться, озеленення шикарне, подивіться, які кущі гарні, все. Просто, ну, бомба ляля, місця для паркування, місця для паркування людей з інвалідністю. Піднятий перехід. І тут починається трохи цирк, тому що це перехід в стіну. Тобто, по суті, якщо би ви його, ті, хто це проєктував, посунули хоча б сюди на два метри, ви б втратили одне паркомісце, але отримали б нормальний перехід з тротуару на тротуар. А так ви маєте перехід в стінку, і тут стовпці під стіною, не знаю, яка їх роль. Ну, так от. Хоча зроблено гарно з таких матеріалів. Все там, бомба просто. Далі двір не показує, двір лишився повністю розбитий. І тут ще є якісь сходи нагору. Тут є капелюх, якщо треба так робити там моє шанування, і от ви собі можете скористатись. Ходімте далі. Друзі, на час будівельних ремонтних робіт вхід в поліклініку позаду, якщо раптом заблудитесь. Не знаю, чи довго він ще тут буде, поки що так. До всіх звернення, хто це дивиться, хто має дотичність і до першого Т М О, і до Шевченківського району, і взагалі до міської ради, хочу До вас звернутися окремо. Будь ласка, доробіть все, що стосується доступності навколо цієї поліклініки, тому що дуже багато недоробок і видно, що воно все застрягло. Дайте на це гроші і нарешті доробіть, не заходьте в зимовий період з тою бідою, бо це треба все на позавчора. Доступність вже горить. Дякую всім, хто підтримує нас, дякую всім, хто вболіває за доступність міста, і дякую всім, хто робить сюди свій позитивний внесок. Також дякую всім за підтримку на Патреоні і BuyMeACoffee. Будемо купувати нову камеру, щоб знімати для вас нові корисні відео. Всім па-па!